Вітаю вас, шановні глядачі, в новому відео. Пропоную разом зі мною подивитись новорічні новинки в магазині «Аврора». З'явились ось такі милі новорічні чашечки, мені дуже сподобались. Тут написана ціна п'ятдесят дев'ять, але трішки пізніше покажу, що вони дорожче коштують. Ось такий новорічний набір з цукерками сто двадцять сім грамів, вартує сорок дев'ять гривень. І ще адвент-календар. Тут цукерки із молочного шоколаду коштує вісімдесят вісім гривень. Ось такий набір від Конті, двісті грамів, його вага п'ятдесят п'ять гривень. І ще в такій упаковці теж від Конті двісті грамів п'ятдесят п'ять гривень. В картонній упаковці в виді ялинки двісті п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий подаруночок з дракончиком двісті тридцять два грами вісімдесят вісім гривень. Теж від Конті. А це уже житомирські солодощі п'ятдесят п'ять гривень за двісті дев'ять грамів. А ось і ціна чашечки. Такі п'ятдесят дев'ять, все правильно тоді сказала. І ось такі чашечки по шістдесят дев'ять гривень. Ще сподобались такі термокружки з кришкою, актуально для зими, до речі, знижка. І новорічні шкарпеточки жіночі вкорочені, двадцять чотири гривні. На касі вже побачила цукерки новорічні по дев'ятнадцять гривень.